В'ячеслав Веремій, журналіст газети «Вєсті», став одним з перших героїв.
У нього був в спину, йому зроблений постріл.
Тут він трагічно загинув в ніч на дев'ятнадцяте лютого.
В травні було повідомлено встановлені особи, організатори.
Відомі всі прізвища вбивць журналіста, однак нелюди до сих пір на волі. Чому?
Чому так несправедливо? Скажіть мені, будь ласка, чому таке несправедливо?
Мати вбитого В'ячеслава Веремія задає запитання, яке хвилює усю країну. Чому вбивці Небесної Сотні до сих пір на свободі?
Ми бачимо, що слідство закривається, запобіжні заходи скасовуються.
Справа, можливо, б не викликала такий резонанс, якщо б не одна деталь. Вбивство журналіста В'ячеслава Веремія відзняте на три камери спостереження. Це був перший робочий день В'ячеслава після лікарняного. Тоді у сутичках на Майдані йому пошкодили очі.
Йому видалили хрусталик, штучний вставили, і він пішов знову, побіг на роботу. Каже: мамо, я побіжу на роботу, треба писати, доносити до людей правду.
Після роботи В'ячеслав повертався додому до дружини і маленького сина.
Веремій взяв таксі до, додому.
Крім нього, у машині був ще колега.
Автомобіль рухався від Софіївської площі у напрямку Андріївського узвозу.
В той час по всьому периметру вулиць стояли тітушки для маскування, одягнуті у форму самооборони Майдану.
Є дані досудового розслідування, які свідчать, що їх вони не за власним бажанням, а їх залучали в тому числі представники державних органів влади.
За свідченнями очевидців, момент, коли таксі з Веремієм проїжджало повз тітушок.
Вийшли дорослі люди, похожі на бандитів, і в одного виглядало за плеча ствол, в двох були в руках пістолети.
А ось уже відео, яке зафіксували камери спостереження.
Під'їжджаючи до світлофору, отут десь під автомобіль була кинута світлошумова граната. І е, від двох груп до машини кинулися вказані особи, почали наносити е, бітами удари по автомобілю.
Далі водія та двох пасажирів витягнули з машини та почали жорстоко бити. Слідство встановило конкретні імена і прізвища нападників. Це Джамал Алієв, Армен Саркісян та Юрій Крисін.
Зміг водій втекти е, в автомобілі, його колега побіг у напрямку, е, зразу, коли було побиття, побіг у напрямку Софіївської площі. Найбільше дісталося Веремію, він впав, е, його залишили без руху, він лежав.
Потім, я кажу, за хвилин п'ять, як можна сказати, він піднявся і намагався перейти, рухаючись. Він добігав до автомобіля тут. У нього був в спину, йому зроблений постріл.
Убийца Веремия, тот, кто непосредственно стрелял в него. И это видео есть на всех экранах, вы это видели. За полтора часа до этого убийства был на Богомольца десять в Министерстве внутренних дел. И там получал у одного из сотрудников эм вэ дэ щиты, патроны, и мы думаем, что оружие.
Наче на цій геніальній доповіді можуть починати грати фанфари, але через три місяці після приголомшливих фактів, озвучених Аваковим,
Головний обвинувачений, як казали, там, за допомогою того ж обвинувачення може вийти сухим з води.
адвокат Віталій Тітич займається справою сім'ї вбитого, і ось як він характеризує роботу правоохоронців.
Цинічно, з неповаги до існуючих кримінально-процесуального законодавства.
Отже, зараз ви бачите Юрія Крисіна, людину, яка за версією слідства керувала тітушками під час Майдану. Саме Юрій Крисін забивав битою В'ячеслава Веремія. Крисіна спіймали у квітні, посадили в СІЗО і висунули обвинувачення у вбивстві. Але через два місяці справу перекваліфіковують у хуліганство, а Юрія Крисіна відпускають на свободу.
Зараз у нас залишилось виключно стосовно Крисіна провадження, судове провадження, зараз двісті дев'яносто шосте, це хуліганські дії.
Перекваліфіковував злочин прокурор Сергій Красножон. Втім, ми не змогли отримати коментар від нього. Натомість пояснення нам надав голова слідчого управління ге пе у Сергій Горбатюк.
Громадськість, журналісти хочуть зрозуміти, чому людина, яка з бітами вбила, добивала журналіста, гуляє зараз спокійно по вулиці.
Е, як ви бачите, нічого не приховується з точки зору розслідування. Е, це все відкрито, і ми не прих-, не намагаємося, щоб він уник відповідальності.
Поки моє розслідування стосовно цієї справи триває, я не буду коментувати відповіді Сергія Горбатюка. Тому поки що без монтажу показуємо вам розмову з правоохоронцем.
Справу вісім місяців не можуть довести до кінця. Мало того, не можуть знайти людей, які чітко зафіксовані на камері. Як це можна пояснити?
Ще, якщо я не помиляюся, чи в квітні, чи в травні було повідомлено встановлені особи Організатори, безпосередні організатори цих тітушок, які вивели їх, ставили їм завдання, і вони оголошені в розшук. Знову ж таки, це питання не до слідства вже. Ми е, встановили дані е, про те, що вони причетні, ми їх повідомили про підозру, оголосили в розшук.
Чого людей, які винні в вбивствах, сьогодні просто їм оголошена підозра про злочин?
На жаль, їх нема на території України і можливості на даний час їх затримати е, немає, тому що не встановлено точне їхнє місце знаходження.
Що ж до Юрія Крисіна, єдиного впійманого тітушку, який забивав битою В'ячеслава Веремія, то у прокуратури є думка, що Крисін не мав наміру вбивати, тому його звинувачують лише у хуліганстві. Слідчі навіть знайшли для Крисіна пом'якшувальну обставину.
За даними судово-медичної експертизи, результат дій Крисіна, знову ж таки, і тих, хто з ним побив, тобто тілесні ушкодження, легкі тілесні ушкодження.
Тому на підставі злагодженої роботи судмедекспертів та слідчих Юрія Крисіна відпустив на свободу суддя Печерського районного суду. Але дивним чином у матеріалах не вказано ім'я цього судді. І уже справу майже невинуватого Юрія Крисіна передали до Шевченківського районного суду.
Вот эту вот бумажку мне дали. Вот.
Угу.
Обвинительный акт и все.
Угу.
Обвинительный акт. Смотрите, по какой статье я зашел.
Угу. По якій?
Посмотрите.
А це вона ця справа?
Ну как, ну вот смотрите.
Да, я бачу. По якій статті?
двести девяносто шестая частина четвёртая.
двісті дев'яносто, це що, масові заворушення?
Хулиганство.
А, хуліганство.
Хулиганство.
Тобто з самого початку до вас зайшло хуліганство?
Ну і найцікавіше, у матеріалах справи, яку передали слідчі Ге Пе У до суду, немає відео вбивства В'ячеслава Веремія.
Записи эти все мы будем смотреть, но потом, когда прокурор посчитает необходимым мне их показать.
Ага, тобто я правильно, Олег Петрович, я правильно розумію, що до сих пір прокуратура і слідчий не додали до матеріалів справи відео побиття і відео розстрілу?
Да, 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 да. Вообще ничего нет. Да, да, да. Да.
Чому слідчі до сих пір не показали відео, прізвища людей, які відпустили Юрія Крисіна на волю, та нові факти у наступному розслідуванні? А поки що уже у понеділок буде наступне засідання щодо вбивства В'ячеслава Веремія. І я наголошую, на нього мають бути допущені журналісти. Країна має знати в обличчя людей, які розстрілювали та катували мирний Майдан.